О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. До речі, я створив Google форму, через яку ви можете надсилати мені назви каналів або назви фірм, які, на вашу думку, малороси, або колаборанти, або зрадники. Там можна залишити і посилання на канал чи фірму, і завантажити скріншот із зашкварами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей, адже країна має знати та завжди пам'ятати про своїх героїв. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде москвомовний канал Kreosan. Автори каналу Олександр та Павло родом з Луганська. Можливо, ви навіть натикались на їхні відео з усілякими експериментами з електрикою. Після початку війни в чотирнадцятому році автори каналу вирішили зняти відео про те, як вони живуть в Луганську. Показали кадри зруйнованих домів, шкіл, знищені магазини. І це було вже десь через рік після початку бойових дій. Вони, звісно, не казали, хто почав війну, хто кого обстрілює, бо вони, бачите, не змішують науку та політику, вони вне політики.
Наука – это наука, политика – это политика. Стараюсь это не смешивать.
Але в назві відео вони написали ел ен ер. Потім і взагалі вирішили зняти відеоінструкцію, як виїхати на Московію, на так звану безпечну територію, щоб потусити з блогерами на YouTube-івенті Video People. І замість того, щоб знайти якісь контакти, з ким можна було б робити ролики, в яких би розбивали фейкову інформацію про війну, вони просто повертаються в Луганськ і такі, типу...
Знают, что здесь происходит, но они знают искаженную информацию. А когда м, в друг друга стреляют, и те, и те ошибаются. И у тех, у тех снаряды падают. Э, И русским людям преподносят, что те виноваты, украинским, что те виноваты. Они знают, но они знают не совсем правду.
Ага, а не іскажену інформацію ви вирішили приховати, щоб кожен додумав сам собі, хто там перший почав обстріли. Це вже зараз я розумію, що Московія порушила кордони України і ми захищаємось. Але саме такі персонажі розносять тезу про «не все так однозначно».
I'm here to tell you right now, We don't care.
Вони, звісно ж, рекламують усілякі московицькі сайти, в описі під відео там і взагалі можна знайти Яндекс-Гаманець і Сбербанк Московії. Тобто хлопці вже тоді оформили собі документи на громадянство Малої Московії. Чи змінились їхні погляди через вісім років? Та куди там? Тут нас вже машинка їде на Берлін з георгіївськими стрічками. А потім вони зняли відео, як вони куштували і порівнювали українські та московицькі військові сухпайки. При цьому робили вони це в Чорнобилі і робили це разом з москворилим блогером Антон Чуваков. Тобто Kreosan допомогли москворилому русопітеку пробратися на територію України, в Чорнобиль,
Что, ребят, мы завалились на хату и моментально отключились, заснули.
Жесть хата. Тут какие-то жили реально вандалы. Смотрите, как хату разрисовали.
А я, честно, не знаю, кто такие москали.
Ходи.
Найдем этого сталкера, засунем ему баллончик в жопу и запустим баллончик.
Посмотрите на обстановку. Смогли бы вы здесь переночевать в таких условиях?
щоб скуштувати там сухпай і замутити там так званий розумний дім. Звичайно, ту хату Антончик не купляв, просто окупував чужу територію і чужий дім. До речі, якщо вас цікавить контент про різні електротехнічні штуки, про ремонт оселі, тоді пропоную вам канал Ремонт Петрович. Виключно про український канал, який ведеться вже більше трьох років українською. Посилання на канал буде в описі під цим відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. А якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!